Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні матусі. Діти, послухайте забавлянку. Стукотить, торохтить по вулиці, Хома їде на курочці, Тимішка на кішці по кривій доріжці. Куди, Хома, їдеш? Куди поганяєш? Їду сіно косити. Навіщо тобі сіно? Корівок кормити. Навіщо тобі корівки? Молоко доїти. Навіщо тобі молоко? Діток годувати. Смішно, чи не так? А скажіть, чи можна кататись на курочці? Чи на кішці? Ні. Діти, а на чому ж їздять люди? Давайте назвемо той транспорт, який ми зараз побачимо на картинці. Автобус, тролейбус, трамвай, легкова машина, таксі, велосипед, мотоцикл, маршрутка. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським, бо ми з вами, дітки, пасажири. А різні вантажі люди перевозять на спеціальному транспорті, називається він вантажним. А зараз, діти, ми пограємо в гру. Я починаю слово, а ви спробуйте його закінчити. Вело, мото, маши, авто. Так, вірно, молодці. Дітки, давайте промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Дир, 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 сіли ми в автомобіль. Ш, ш, ш. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Ж, ж, ж. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Чух, чух, чух. Ось на потязі я мчу. Давайте ще раз.
Дир, дир, дир. Сіли ми в автомобіль. Ш, Ш, Ш. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Ж, Ж, Ж. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Чух, чух, чух. Ось на потязі я мчу. Діти, ми сьогодні говорили про машини, які перевозять людей, і машини, які перевозять вантажі. А одним словом ми їх можемо назвати транспорт. Зичу всім вам добра, до нових зустрічей, до побачення!